Алло?
Ви у небезпеці. Забирайтеся звідти негайно.
Доступ до штаб-квартири. Вітаємо в агенції Таунсенда. Я керую секретною групою унікальних дівчат.
То ви троє, наче жінки-шпигунки?
Ми працюємо без правил. Таємно. Разом. Ви про нас іще не знаєте, а ми вже за вами стежимо.
Хто краде гуманітарну допомогу?
Хто ти така? Сюди завітали ангели.
Ну, готова стати ангелом?
Так, дайте мені мої крила.
Так, далі! А ти куди зібралась? Ти садиш залізну пташку, Гофлін! Чао! Погнали!
Сідай і тримай руки так, щоб я бачила.
Вам краще не чіпати тут нічого. Хіба що ваша робота усе тут чіпати.
Ти такий милий. Ти що, фліртуєш із красунчиком ботаном?
Кайф у нашій роботі навіть не злочинців ловити. Кайф – це ви.
І алкоголь у день – ось що я люблю найбільше. Покажіть їй гардеробну.
Нічого собі! Можна взяти все, що хочу?
Позичити. А це для усіх так?
Ангели, час до роботи.